Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось про найсвіжіші події у казковому місті, а саме наслідки безладу, що учинили прихильники Анабель. Отже, зранку, вийшовши на вулицю, містяни були шоковані вражаючим видовищем, а зокрема жахливим безладом, що відкрився їх очам. Розбиті вітрини, вивернуті сміттєві контейнери, розтоптані фрукти та овочі, розтрощені зупинки міського транспорту, понівечені клумби. А всі телеканали рясніли розмаїттям нових подробиць про дані події. Зокрема, після термінової наради в мерії інтерв'ю місцевому телебаченню надав очільник поліції Сніговий Барс Борис. Ось що він розповів журналістці Видрі Лорі. Наразі триває розслідування, перевіряється вся інформація щодо нічного інциденту. Хоча камери спостереження було пошкоджено, все ж вдалося отримати свідчення очевидців. Наразі головними підозрюваними є щурі-прибиральники, які нещодавно влаштувались на цю роботу. За показами деяких жителів міста, саме вони вчиняли безлад. Вони затримані і знаходяться під вартою, але прибиральники все заперечують. Розслідування триває. Всі, хто має якусь інформацію про інцидент, закликаємо допомогти слідству. Отже, будемо чекати на результати розслідування, підсумувала в етері міського телебачення диктор Лама Евеліна. Анабель була дуже задоволена своєю витівкою. Зранку вони з Карапишею у піднесеному настрої вирушили прямісінько у спа-салон, щоб як слід розслабитись та отримати ще більше позитивних емоцій.
Понівжившись у сауні, Анабель зручно розляглася на масажному ліжку і вручила себе в руки професійної щурячої масажистки Матільди. Легкий приємний масаж розслабляв тіло Анабель, а її розум тішили новини, які Карапиша зачитувала із свіжого номеру міського журналу. Отже, у місті паніка, мешканці нажахані, міська влада безуспішно намагається вийти на слід злочинців. А що зрадники? Чи там написано щось про них? Так, відповіла Карапиша, вони затримані, знаходяться під вартою, але відкидають будь-які звинувачення. Дуже добре, відповіла Анабель. Так їм і треба. Все так, як я хотіла, і навіть краще. Треба відправити смачну винагороду нашим вірним слугам разом із новим завданням. Вони радісно глузували із взятих під варту невдах щурів, і всі троє весело сміялись. А якісь іще новини є? Запитала Анабель у Карапиші. Так. Оголошується кастинг на роль снігової королеви у новорічному серіалі. Запрошуються молоді, привабливі, харизматичні дівчата з артистичними здібностями. Почувши це, Анабель підвелась і голосно промовила: «Так це ж моя роль! Ніхто не зіграє її краще за мене. Адже ніхто не має стільки харизми, вроди, розуму й таланту, як я. До того ж, королеву може зіграти тільки королева. Так, Карапишо, накажи підготувати мої найкращі вбрання, взуття та аксесуари. З цієї миті ми готуємось до кастингу». Після даного розпорядження під керівництвом Кажупета були підготовлені всі найкращі вбрання Анабель, і вона розпочала свій прискіпливий огляд. Адже нею було прийнято рішення стати яскравою кінозіркою і отримати головну роль.
Попередньо оглянувши свій гардероб, Анабель зручно вмостилась у кріслі і слухала доповідь Кажупета. А педантичний Кажупет монотонно зачитував перелік одягу, взуття та аксесуарів. Отже, моя королево, до вашої уваги представлено дев'ятсот сімдесят суконь, чотириста вісімдесят пар рукавичок, сімсот п'ятдесят три пари взуття. Я впевнений, що ви виберете найкращий варіант. Дякую, Кажупете. Ви з Карапишею дійсно добре попрацювали, але з вище викладеного я зрозуміла лише одне. Попри забиті шафи, мені знову нічого вдягти. І тому, Карапишо, ми завтра зранку відправляємось на шопінг, щоб створити образ моєї мрії. Адже головна роль сама себе не завоює. А що було далі, дізнаємось наступного разу. Чекаю на ваші лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі Білий аркуш.